Доброго дня! Хочу зробити пару коротеньких відео. Хто захоче придбати оприскувач. Сам процес замовлення, складання буде друге коротеньке відео і перший запуск. Можливо, комусь допоможе. Просто поділюся, скажімо так, враженнями і самим процесом замовлення. Замовляв 12 числа, сьогодні 28, тобто вже вдома. Сам процес знімання з фури і перевезення додому не знімав, тому що треба було допомагати хлопцям. Та й нічого там, чесно кажучи, ми не пропустили. Перегружали ось на самий звичайний автомобільний причіп. Три чоловіки легенько і вже доставив додому. При замовленні, в принципі, консультанти підказують, що треба звернути увагу на кількість шліців. Тут на насосі вони знають стільки, а от який трактор має приводити карданний вал, щоб зробити правильний вибір карданного вала. В деяких компаніях є карданний вал, йде в комплекті. В даному випадку замовляється вал додатково. Так, це одна частина з машини так йде. Ось наша, скажімо так, інструкція. Фірма Polmac. Польща. Всі оприскувачі доставляються зі Львова, тому при замовленні треба робити маленький запас, щоб потім не спішити встигнути зібрати. Ось штангу я показую теж ще в плівці. Сьогодні чи завтра буде ще зроблю два коротеньких відео по збиранні і першому запуску в роботу. Так, ось і ще покажу, що решта всякий ремарент, скажімо так, знаходиться в балоні. Ось, щоб знали, шланги, форсунки, в общем, все-все-все там. Ось така комплектність буде перебиратися вже при зборці. Так, є ще пару хвилин. Хочу показати комплектацію нашого оприскувача. Те, що було всередині в балоні, перше відео я робив коротеньке. І так, коротко. Лебідка нам поки не треба. Лійка. Це просто защита для вала.
карданного. Ось такий у нас шланг. Самий головний розпределитель, так я то розумію, змішувач. Кажу зразу, інструкції я ще не доставав. Раз вже про інструкцію, ось до ручки є отака сама більша шайба і штопорне кільце, яке вдівається ось сюди, до цього більш вертатися не будемо. Манометр сюди, фільтр, ось трубки, якими він буде під'єднаний. Чесно кажу, не знаю деякі трубки, що виконують, але справа в тому, що наш карданний вал такий в захисті і шланги з розпилителями. Самий коротший і два довших. Так само і додаткові шланги. Самий коротший, два, так я розумію, середина і края. Тут є у нас три ручки, якими теж ми можемо перекривати або залишати середину, або краї. В общем, і одна ручка жовта. Так, бистренько кладу, що куди. <clears throat> Ну, це, я думаю, без питань. Ось у нас є верх, ось у нас є низ. Це, скажімо так, наша мірна лінійка. Стільки, що куди. Далі починаємо знизу. Тепер прошу я помічницю свою. Ось у нас є кріплення. Тримай, будеш ставити трошки на паузу, якщо я не встигаю. Показуємо ось це. Беру просто один гвинт на 8 і прикріплюю до корпуса. Далі у нас є ось таких дві чорних. Ну, багато не треба, щоб догадатися, що це у нас заборник. Він відкручується за допомогою ось такого помічника. Зачепимо і ставимо у бак. Цього я показувати робити не буду. Далі, ось це від нього я зняв. Наживляється сюди. І з'єднувальна трубка, тут більший діаметр, тут менший. Відповідно, в насосі так само менший, тут фільтр більший, тут його не перепутаєте. Ніяк раз і сюди раз. Не вкручую, тому що відео не хочу, щоб було дуже довге. Так, ми насосом, скажімо так, через фільтр, через забірник ось. Можна показати знизу, якщо вийде, ось тут отвір. Забираємо нашу суміш і сюди. Ось, я так розумію, сюдою, за допомогою ось цієї шланги Теж чисто схематично показую. Подаємо на нашу, так би мовити, основну деталь. Теж три дирки ніяк, отвори ніяк не перепутаєш. Сюди. Так, тобто, я так розумію, ось сюди. Так. Це зрозуміло. Викручуємо, бо трошки воно не закріплене. Далі хочу сказати, що всі отвори по нашому баку мають діаметр відповідно нашій отворам ось тут. Це, скоріш за все, тут нічого друге не поставиш. Змішувач, який, щоб розмішати карбамід там чи будь-що. І тут ось гайка ставиться сюди. Так, це у нас зверху манометр, значить датчик лишнього тиску. Десь як ми виставляємо тиск, то ми маємо. Ось я вже зібрав, поцепив на свого тракторця старика. Ну, не знаю, трактор працює, повинно бути чути. Набираємо, бачите, воду. Зараз висипемо, ну там вже і трошки висипано. Набираємо 400 літрів на 2 гектари. Це буде, можна сказати, перший виїзд. І два слова буквально про регулювання. Я навіть зараз при вас все це включу. Так, бачите, всі клапана, все закрито. Відкриваємо тільки перемішувач. Поки у нас набирається вода, тут вже по шарику, бачите, вже 100 літрів, вже більше 100 літрів. Рычаг, нижнє положення це тільки для перемішувача, ну і для ось цієї обратки. Решта скажу пізніше. Ну що, включаємо. Ні, щас включаємо, да, вал відбору мощності. Так, цепочками у нас сама защита пристрахована, щоб не розкрутило разом з валом. Включаємо, розмішуємо. Так, включили, вал у нас крутиться. Ну, вода, звісно, капає десь трошки. Ну, це не без того. Заглянемо, ну тут буде бризкати. Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Що ми бачимо? Ага. Зараз ще не видно, що у нас.
Так. Тепер включаємо рычага догори. І ось що в нас виходить. Ну, повинно бути видно. Починає розприскуватися ось цей сміситель, що я показував, жовта ручка. Ось він донизу відкритий. І перемішує нас, поки набирається вода. Ось. У нас перемішується суміш. Тиск зараз він трошки, як би мовити, не має значення. Ну, що стільки куди сипати, це рішає кожен сам, хто сипе, хто що обробляє. Бачите, і отаким макаром воно забирає карбомід там чи що ви всипете, і гербіцид все перемішує. Ось робота перемішувача. Тут ще трошки може десь капає вода, не звертайте уваги, бо буває вискакує шланг і трошечки може розлити. Регулювання тиску і подачі вже на форсунки. Ну, тут все знайдете в інтернеті. Ну, можу коротко сказати. Закриваєте розмішувач, відкриваєте цих три і ручкою тут навпаки закручуєш, збільшуєш, відкручуєш, зменшуєш. Ставите на 2 атмосфери. У мене відрегульовано десь від 2 до 2,5. Так, все, що мав сказати, все коротко. Все. Дякую, може комусь щось пригодиться. Так, і знову доброго дня. Щойно заправилися. Ну і запуск. Поїхали.